Мета ракетних атак рашистів – знищити нашу енергетичну систему. Герої енергетики та військові роблять усе можливе, щоб зберегти нам світло і тепло. Втім, ця криза спонукає нас з вами замислитися над жахливим станом енергосистеми, в якому вона перебувала і до ракетно-дронових атак. А з ними нас може чекати повний блекаут. Тож, як зламати плани ворога? Як зберегти та швидко відновити енергетичну інфраструктуру? Я вже починав говорити про це минулого разу. Будь ласка, подивіться цей ролик, а зараз давайте продовжимо з цим розбиратися. Це канал «Нова Економіка», де я зберігаю ваш час та доступно пояснюю, як працює економіка та як її захистити від ракетних ударів. Ось три речі, які ви повинні знати про нашу енергетичну систему. Перше. Енергетична система де-факто належить чиновникам та олігархам. Ми маємо монополію та відсутність конкуренції на цьому ринку. Це означає, що галузь не розвивається належним чином, інновації не впроваджуються та відсутнє прагнення максимально задовольнити клієнта сервісом, якістю або ціною. Хто з нас відчуває себе клієнтом енергоринку? Ми з вами лише просто споживачі. Друге. Енергетична система до сих пір керується чиновниками. Навіть існує ціле міністерство. Як добре, що вже не існує Міністерство харчової промисловості. Велика частина системи залишається у державній власності. По суті, сучасна система є нащадком радянської системи і мало чим від неї відрізняється. А ми на практиці знаємо з вами, що будь-що державне завжди гірше за приватне. До речі, підключення до електромереж завжди тягнуло донизу Україну у рейтингу легкості ведення бізнесу. Енергетична система – одна з причин відсутності інвестицій в Україну. Українські виробники та будівельники регулярно скаржаться на складність процедури підключення до електромереж. Мені болісно чути, коли мені розповідають мої... Боже, коріша хотів сказати, боже. Мені болісно чути, коли інші країни перемагають у конкуренції за інвестора, бо мають сприятливі умови підключення до мереж та ціни на електроенергію. Декілька слів про ціни. Ціни на електроенергію визначаються не ринком, попитом та пропозицією, а урядом, точніше спеціальною комісією. Саме тому у нас не ціни, а тарифи. Звісно, що тарифи встановлюють, виходячи не з економічної, а з політичної доцільності. І це спотворює стимули для підприємців та інвесторів.
І, як правило, в галузь, де регулюють чиновники ціни, підприємці не бажають заходити. А це означає, що економіці та добробуту людей буде нанесений удар. Як завжди, держава нібито піклується про людей, а насправді їм шкодить. Тепер давайте з вами пофантазуємо. Якби ми мали з вами вільний енергетичний ринок, ми би мали конкуренцію та велику кількість постачальників, а система була би розподілена та децентралізована. А ми з вами знаємо, що немає сенсу бити по розподіленій мережі. Це все одно, що бити з гармати по горобцях. Таким чином, її практично неможливо було б знищити. Повернемося до цін, тобто до тарифів. Якби ми мали велику пропозицію на ринку, ми б мали максимально можливі низькі ціни. Ціна на вільному ринку через конкуренцію завжди прагне знижуватися. І при цьому дозволяє такому ринку розвиватися і, звісно, жодних тобі монополістів. Чим вільніший ринок від регулювань та податків, тим вища пропозиція товарів та послуг і нижчі ціни. Конкуренція – це єдиний правильний шлях зниження цін. Коли на вільному ринку змінюється попит або пропозиція, ціни можуть змінюватися. Коли скорочується пропозиція внаслідок ракетних ударів, ціна має підніматися. Це нормальна реакція в економіці. Це схоже на підняття температури тіла при хворобі. І це сигнал для ринку. Для споживачів бути економними і не потрібно їх благати вимикати світло. А для підприємців бути більш активними, щоб вони почали збільшувати пропозицію, і таким чином ціна буде знову знижуватися. Отже, можна безболісно уникнути дефіциту та швидко відновити інфраструктуру. Тож, як зменшити вразливість нашої енергетичної системи та змарнувати плани ворога? Є тільки одне правильне рішення – терміново звільнити цю галузь від регулювання, ліцензування і монополій. Прибрати встановлення тарифів, дозволити будь-кому генерувати та постачати енергію. Одним словом, відпустити цю систему у вільне плавання. Тож давайте опиратися на знання економіки і зробимо все, щоб стати сильнішими. А свічки залишимо на романтичні вечори. До побачення!